Вітання всім опівнічним печенюшкам! Ось тут згори з'явився лінк на увесь цикл цих історій, а сьогодні поговоримо із вами про моторошні сходи. Знаю, багато хто з вас любить ці історії. Під цим відео буде лінк на телеграм, де я опублікувала фото сходів, яке мені скинула моя подруга. Вона знайшла їх в одному із парків Львова. Сподіваюсь, ними ніхто не піднімався. Що ж, бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Поступово я перевів тему на сходи. І ентузіазм за столиком явно вщух. Спочатку не говорив взагалі ніхто. Обговорення сходів – це табуйована тема, навіть якщо ми не на роботі. Проте мені вдалося пробити кригу, поділившись власною історією. І хлопець, який розповідав раніше про чоловіка без лиця, також розповів свою. Хоча й дуже тихо, майже пошепки. Декілька років тому я був у кемпінгу зі своєю дівчиною, і ми розмістились приблизно за три кілометри від дороги в місці, яке я дуже добре знаю. Того вечора ми лягали спати, але ніяк не могли заснути, тому що тут хтось вставив смішний коментар, і ми були небезпечно близькі до того, щоб перейти до іншої, більш пікантної теми. Але все ж я повернув розмову у правильне русло. Та, дуже смішно, ти, гімнюля. Ні, ми не могли заснути, тому що постійно чули той химерний скрегіт. Мій брат колись скрипів зубами уві сні, і той звук був дещо схожим на це скреготіння. Дівчина була майже у істериці. Проте я знову і знову просив її не звертати уваги на цей звук, тому що я вже чув його раніше. І коли це стається, ти просто повинен ігнорувати його. Тоді, з часом, він стихає. Ви ж, хлопці, знаєте, про що я? Ми всі знали, що він має на увазі. Зрештою, з усіма правдами і неправдами мені якось вдалося її заспокоїти, тож в результаті ми заснули. Але години через дві я прокинувся, тому що мені було якось не по собі. Я перевернувся на бік, а її не було поряд. І мене охопив жах, тому що На секунду він замислився, а тоді зробив кілька дуже довгих ковтків зі склянки. Одним словом, я вибіг із того намету, вигукуючи її ім'я, але далеко йти мені не довелось. Вона стояла на краю нашого кемпінгу і вдивлялась у щось серед крон дерев. Я з острахом помітив, наскільки блідою була її шкіра. Вогонь уже став низьким, але усе ще був достатньо яскравим, щоб добре її розгледіти. Коротше, я швидко підбіг до неї, намагаючись зрозуміти, що відбувається, і усвідомив, що вона спить мертвим сном, але при цьому її очі увесь час відкриті. Вигляд у неї був реально апатичний і відсторонений. Шарите? І я обійняв її рукою за талію, щоб направити назад до палатки, але вона не зрушила з місця ні на крок. Лише ледве чутно вимовила щось типу «Я мушу йти, Едді. Мені пора йти. Воно уже тут». Я відповів їй: «Ти зараз ходиш уві сні. Будь ласка, повертайся в ліжко». Але вона стояла, наче статуя на тому місці. Просто стояла і шепотіла, що їй потрібно йти. Нарешті я теж глянув в той бік, куди вона весь час дивилася, і там приблизно за п'ятнадцять метрів стояли ці довбані сходи. Сірі, бетонні. І раптом вона почала йти прямо до них. Я із силою смикнув її назад, і це нарешті вивело її зі сну. Вона ошелешено глянула на мене, ніби я якийсь божевільний збочинець, і запитала: «Якого біса ти витяг мене із намету?» Я нічого їй не відповів, сказав просто, що вона ходить уві сні. Скрежетання більше не з'являлось, тож вона просто повернулася зі мною до намету і знов заснула. Не знаю, мені взагалі не хочеться усе це якось аналізувати чи заглиблюватися. Розумієте? Ми всі розуміли. Народ, а пам'ятаєте того хлопчину із... Я не пригадую, яка саме була в нього патологія, не синдром Дауна, ну але щось подібне. Так от, я мав нагоду прочитати його історію про те, що із ним трапилось, яку він сам розповів, коли через тиждень після зникнення його нарешті вдалося знайти. І це був такий...
В мене очі на лоба полізли. Звісно, не слід сприймати всю його розповідь з повною серйозністю, адже хто знає, як ця дитина насправді бачить реальність. Проте деякі з описаних ним речей, не думаю, що цей хлопчик міг би таке вигадати. Наприклад, яких? Ну, перш за все, він розповів про сходи. Сказав, що доки він спостерігав, як тато розпалює вогнище, сходи підійшли до нього, і йому довелось по них піднятися, адже інакше сталося би щось дуже жахливе. Далі в звітах поліції було якось трохи нерозбірливо описано, тому що хлопчик знову і знову повторював на різний манер фразу «Як вогнище, і всюди, всюди, як вогнище, і всюди, всюди». І ще час від часу він згадував неприємні звуки, але не міг описати, які саме або на що вони були схожі. Їм вдалося вияснити тільки те, що вони були надзвичайно гучними, і тому він сильно прикривав вуха, щоб перестати їх чути. Але найбільше мені запам'яталося, що коли поліцейські запитали, куди ж саме він пішов, хлопчик спокійно відповів: «Я був тут». Він постійно показував на себе пальцем, і вони написали у звіті, що, скоріш за все, це означає, що цей хлопчик думає, ніби ніколи нікуди не йшов із кемпінгу. А тоді він сказав, що йому не було страшно, тому що разом із ним були сходи. І ще сказав, що ці сходи, вони розмовляли з ним. Проте якось не так, як говорять люди. Я ж кажу, його розповідь була дуже заплутаною, і було важко зрозуміти деталі. І я маю стійке враження, що поліцейські більшу частину його слів взагалі навіть не записували. В кінці звіту вони просто написали, що у дитини якийсь дисоціативний розлад, ну чи часткова амнезія, і що, як вони вважають, через це його розповідь не має жодного змісту. Насправді амнезія явно не пояснює, чому цей хлопчик повернувся через тиждень у ідеальному стані, без жодної плями бруду на одязі, ситий, неспраглий. Але come on, ну раз поліцейські так написали, значить, скоріш за все, так воно і є. Друзі, ви задали так багато запитань, на які я хочу відповісти, тож я продовжу розпитувати далі та дізнаватимусь про все, про що зможу. Наступне оновлення має вийти найближчим часом, і я дякую за ваше терпіння і цікавість.